Згідно останнього опитування Київського інституту соціології, 3/4 українців вважають, що місцеві ради, в яких більшість становлять депутати ОПЗЖ, необхідно негайно розпустити. Для більшості буковинців це, напевно, досі предмет здивування. Але на заході України, в Чернівецькій обласній та Чернівецькій районній радах, опозиційна платформа Папієва-Медведчука становить депутатську більшість. Нечисельні проросійські штики є кістяком коаліції, що кількома вирішальними голосами протягують усі необхідні рішення для партії влади «Єдина альтернатива» і голови обласної ради. Без депутатів ОПЗЖ в них немає переваги, а тому тих декількох малопомітних соратників Медведчука задобрюють керівними посадами в комісіях та комунальних установах. Так, підприємець-торгаш Олександр Болтунов, у якого навіть немає медичної освіти, минулого року очолив Чернівецьку дитячу лікарню з подачі головного волонтера обласної ради Олексія Бойка, який публічно допомагає українській армії, а не публічно торгує голосами з опозиційною платформою кума президента Російської Федерації. Показово, що цих людей з ради ніхто навіть не збирається відкликати. І всі вони досі обіймають керівні посади в депутатських комісіях, що розпоряджаються комунальним майном і бюджетом громади. Я прошу задуматись, у воюючій країні майном і грошима обласної ради управляють люди, обрані від забороненої партії Віктора Медведчука, а голова краєвого парламенту цього вперто не помічає. Так, представник ОПЗЖ Болтунов керує комісією з питань управління об'єктами територіальних громад. Висуванка ОПЗЖ Карапчієвська є віце-головою комісії з питань освіти, науки і культури. Михайло Жар – секретар комісії з питань інвестицій і проєктів регіонального розвитку. А депутат ОПЗЖ Глухов досі направляє питання будівництва, інфраструктури та житлово-комунального господарства. Тільки робить це чомусь із-за кордону.